Коли надумав здаватись, то зрозумів, що все вже не так, але коли зрозумів, що за цим не добро, а наоборот зло, вже думаю, все, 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 навіть не думаю про своє життя, але після того я вже місяць пройшов, оу, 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 оу. То зрозумів, що здавати ще рано, і, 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 і. І пройшов вже місяць, здаватись вже рано, і, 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 і. А після того, як іще день пройшов, шов, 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 то вже розслабився, а потім ще день, то вже проклятість знайшла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І зрозумів, що легко так не буде, уде, уде, де, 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 де. І вже змирився з тим, що вмру, але все не сталось так, лише, лише світ змінився сяк. А як світ змінився, стало всім зрозуміло, що не просто сік. Ну і коли зрозумів, що все не сяк, а не так, так, ак, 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 ак.